Прийшов час познайомитися з поняттям абсолютного значення числа. Або ще кажуть модуль числа. Насправді це доволі просте поняття. Річ в тім, що інколи все, що нас цікавить про число, це його модуль, або ж його абсолютне значення, або ще можна казати розмір числа насправді. Тобто, іншими словами, це відстань від числа до нуля. Уявіть, наприклад, що ми живемо в місті на якійсь вулиці, і, наприклад, в нулі розташована школа. Так, тут у нас школа в нулі. І у нас є двоє дітей. Одна дитина живе вправо по вулиці, наприклад, на відстані 3 кілометри від школи, так, тут десь в будинку. А інша живе вліво від школи, також на відстані 3 кілометри. Так. Звісно, якщо ми дивимось на напрямок, то вони живуть в різних точках, це природно. Однак, якщо нас цікавить тільки, наскільки важко їм добиратись до школи, наскільки далеко, то насправді вони живуть в однакових умовах. Це випадок, коли єдине, що нас цікавить про число, це відстань від нього до нуля. І в нас що тут відстань від цього будинку до школи 3 кілометри, що від цього будинку до школи також відстань 3 кілометри. І, власне, абсолютне значення числа, воно якраз і показує відстань від цього числа до нуля. Записується це отаким чином. Ми беремо наше число, наприклад, мінус 3, і модуль позначається отакими прямими дужками. І модуль числа мінус 3, тобто розмір числа мінус 3, тобто відстань від числа мінус 3 до нуля, яка? Природно, що це 3. Аналогічно, якщо ми візьмемо модуль 3, тобто відстань від оцього будинку до нуля, від трійки до нуля, то модуль буде також 3. Іншими словами, можна собі зробити висновок, що модуль просто прибирає знак перед числом. Він робить від'ємне таким же по розміру додатнім, а додатнє ним і залишає. Які можуть бути ще приклади модуля, так, коли нам ще важливо тільки розмір величини? Ну, наприклад, можливо, коли ми говоримо про швидкість, так, нам потрібно кудись пробігти, нас цікавить, з якою швидкістю біжить наш бігун. Він же насправді може бігти в різну сторону. Він може бігти туди, може бігти в будь-якому напрямку. Так, для спрощення давайте уявимо, що він може бігти тільки вправо і вліво. Так. Тобто, іншими словами, якщо ми дивимось на напрямок і враховуємо напрямок, нехай він біжить, наприклад, зі швидкістю 5 км за годину, але якби ми дивились на напрямок, то він міг би бігти як швидкістю 5 км за годину, Ну, то швидко-швидко йти. Так і з швидкістю мінус 5 км за годину, якби він рухався в протилежну сторону. Але ж нас дуже часто цікавить тільки, власне, модуль швидкості. Та? Тобто, коли ми говоримо, що людина біжить зі швидкістю 5 км за годину, ми губимо інформацію про напрямок. Ми кажемо, нам байдуже, нам важливий тільки модуль цього числа, і ми сміливо кажемо, що окей, швидкість – це 5 км за годину, хоча, строго кажучи, вона залежить від того, в якому напрямку ми біжимо. Тому, насправді, в дуже-дуже багатьох ситуаціях нам не потрібно знати знак числа, нам достатньо знати його абсолютне значення.